Всім доброго ранку. Сьогодні в нас 21 травня. Таке на кінець-то прийшло тепло, таке сонечко. Слава Богу, дочекалась. Сьогодні такий чудовий день. Будемо пробувати висаджувати розсаду сьогодні. Це наш нектаринчик, який пережив і сніг. Ось плоди зав'язались. Краса. Всім доброго ранку. Сьогодні в нас 21 травня. Таке на кінець-то прийшло тепло, таке сонечко. Слава Богу, дочекалась. Сьогодні такий чудовий день. Будемо пробувати висаджувати розсаду сьогодні. Це наш нектаринчик, який пережив і сніг. Ось плоди зав'язались. Краса. Моя розсадка. Перчики. А вони такі низенькі, але почти всі в бутончиках. Товстенькі. Тоже загартовані. Це помідорки. Чекають висадки. Вони вже бідні тут такі. Тоже товсті такі. Який стовбур. Вже є суцвіття. Квіточки є. Це ось моя полуничка. Це сорт, не знаю, рання якась рання. Чекає тепла теж. Вона вже біла.
Дуже багато її зав'язів, слава Богу, пережила теж морози, заморозки. Ми її укривали. Ось багато така гарнюнька. Вже біла, вже кажу, якщо буде вже сонечко, тепленько, ночі теплі. Вологи достатньо. Вона вся нам почервоніє. Дуже цибулька гарна. Якщо в тому році було засуха, у цей час ми поливали, така нещасна була цибулька. А в цьому році часник дуже гарний, що цибулька дуже гарна. А це мої красунчики. Перший врожай мій. Ось розсада огірочків, так само будемо висаджувати. Мої перчики теж вони якісь низенькі, але перчики зав'язалися під плівочкою. Це мої баклажанчики. Ось перший, бачу, квіточка. Чері ми вже їли. Перші плоди десь було 10 штучок, діти з'їли. Ось хвостик від них лишилося. Це мої кавунчики. Розсада. Розсада кавунів теж чекає висадки. Добре, що тепло вже. Краса. Наш город. Фасолі, які пожовтіли, теж вони відходять. Слава Богу. Кукурудзка відходить, теж була жовта. Це моя ягодка, називається, я не знаю, чорна малина, але Кумберлейн її назва. Дуже пахнюща, солодка. Навіть з морозилки, якщо ви кладете в морозилку, ми заморожуємо. Запросто можна пікти запіканки, пиріжки. Дуже смачна. Вона рясна, рясна. Вона, да, вона маленька, вона крупною не буває. Як схожа на лісову малину, не дуже крупна вона. Але вся ось в таких квіточках. Скоро будемо збирати.
Це у мене перший город біля хати. Ось так. То ми тут поклали ранню картопельку. Вона взійшла, вже сходить. Так гарненько. Це на їду ми тут поклали. Зараз покажу другий город. Ось наша кукурудзка. Це з розсади я висадила. Тримається. А це жовтенька. Але серединка вже зеленіє, відходить вона вже. Ось маленька. Ось маленька. Це солодка кукурузка. Я не думаю, що все буде добре, все відійде. Дай Бог, щоб тільки не було більше снігу, морозу, граду. Ну, це не від нас залежить. Йдемо на інший город, я покажу. Дуже сильна роса. Прям така мокро дуже. Покажу свій город. Там ліс. Це у нас сонечко там сходить. От той ліс, ми там збираємо грибочки наші. У нас така місцевість горбиста. Ми живемо тут як в низині, на рівнині. Але є от ліс, у нас він не рівний, він дуже такий горбистий. Ось це мій город. Другий. Моя картопелька. Тут сусід посадив, щоб не пустував город. Ось таке жито, дивіться, яке. В мій зріст, напевно. Він тут фацелію і жито, щоб ну, бур'яни не росли. А ось моя картопелька посходила. Він трошки у нас на город під наклоном. І там, де нижче, трошки вона пізніше, тільки-тільки почала. Там, де вище, вся рівнесенько зійшла. А тут кусочок будемо садити кавунчики наші. Земля пуста. Кавунчики, перчики, помідорки, диньки.
Це бурячок, горошок. Ось ось зацвіте. Чесничок, насіннячко, морква. Може, дякувати Богу за цей дощик. Я пам'ятаю ті весни, які вони були і сухі, і прохолодні. Це моя полуничка. Це інший сорт. Тут три сорти різні. Теж накривали, бо це як у полі. Тут город, все відкрита місцевість і тут більше морозу. Укривали, накривали і зберегли нашу полуничку. Вся в квіточках. Лиш боремося з шкідниками. Тут і волохата оленка, і довгоносики. Але вся, вся, вся настільки вона рясно цвіте, їй достатньо вологи. Дощики гарно намочили, зробили, як кажуть, своє. Вона дуже гарно радує нас. Надію, що і зберемо гарний врожай. Дуже рясні. Рясні квіточки. Ось така у нас краса. Там у мене ліщинка, яка насіялася з горішків під наші ліщини. То вона, ми так тут її посадили. Тут є мій сорт, а є інший сорт. Теж два інших сорта. Але прижилася вся на зиму. Слава Богу. Дякувати Богу за все. Таке небо сьогодні гарне, чисте, чисте. Тепло. Процес пішов.
Це результат.